Їхав, їхав, козак містом під копитом камінь тріснув та раз, Два, під копитом камінь тріснув та раз, під копитом камінь тріснув. Соловейко, в гаю ко та свиснув тарас, два. Соловейко в гаю свиснув тарас, Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати тарас, два виклич мені, дівча з хати тарас. Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй спитати та раз, два, щось я маю, їй спитати та раз, щось я маю їй спитати, чи не била вчора мати та раз? два, чи не. Та раз, чи не била, не сварила, що з козаком говорила та раз, два, що з козаком говорила та раз, їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз. Два. И том камин триснув <клев> тарас.